На рибалку, як ви могли побачити. Зараз одіну рукавиці. Опа, полетів. Фух, зараз ранок, десь около семи, около восьми часов, неділя. Ось. Ось за схірка там пробурюватись. Ой, тут око ми ж вирізали, там гей теж вирізали, ну і там косили теж трохи. Так, дай вийти. Так. Що це таке? Ото інтересно. Ніфіга, хтось ополонку рубав чи ковзанку. А на ковзанку. Отут таке грубить. Знаєте, щось тріщить там. Єма, дивіться, які жорсткі тріщини. Просто я прямо на тріщину, на тріщину стою. І то тріщини недавно, бо сніг навіть тріснув. А чи то недавно тріщини. Так, треба десь виробити нашу ополонку. Ось. Геть, кстати, до речі, геть коза нема, а не є. Ну тут ось тож, я зараз тут вода вирубу лунку. Що буду? Ось і все. Так, вирубуємо нашу лунку. Хм. Ого, то я телефон обробив. Товщина льда вже хороша. Камінь. Коротше, лід дуже сильно промерз. Дивіться, просто от. От такий лід. І то ще не все, то ще геть не все. Лід ще є. Фух, нарешті чудо свершилося. Я виробив ту лунку, всяке знайшов ту шумовку. Фух.
Так, все. Чисто. Не лунка то велика. І великої не треба. Так. Ставлю мормишку. Зараз. Так, ось такої насадив. Насадив я ріс. Думаю, перловка, перловки в мене немає. А крига вже чуть появилася. Так. Не очень така глибина. Так. Прям тако і граємо. Так, а ну я хочу ще попробувати зробити з поплавком удочку. Коротше, є у мене поплавки десь. Поплавок один. Во. Фу. А ще на поплавок. Так. На півтора він грама. Де ж там пише? Півтора грама. Я, коротше, тут во на дереві його збив. Так, зараз приєднаю до якоїсь удочки. До цієї приєднаю. Червоної мормишкою. Поставити десь і просто сніг обчистити і, і все. Коротше, друзі, що, щоб ви понімали, дивіться, вже зробив такого поплавка приєднав. Ось, і щоб ви понімали, про що я кажу, що мороз. Ні, реально, зараз мороз мінус вісім, мінус десять. Зразу. Просто крига. Я вже до цього чистив неї цю кригу. Просто жесть. Фух. Так, там ставлю кудись поплавка. А на що кудись? Просто тут рядышком поставлю. Коротше, друзі, Встановив я поплавка. Зараз покажу. Ось. Встановив поплавка, зараз покажу, як він буде працювати. Просто що я ще зимового не купив. Буду купити, а магазини всі, які їхав, були закриті. Бо я рано. Дивіться, якщо буде покльовка, йому буде тако. Буде вниз вверх, а якщо взагалі буде покльова добра, знаєте, як обичний поплавок, коли не гружений. І так, коли обриваю свою снасть, ось, і мене, ну так не буває гачків. От. Ой, грузів. То я просто так і роблю, і так ловиться риба. Ось тут взагалі геть взагалі замерзло. Ось. Просто крига. Що? Фух. Не знаю. Дивіться, якщо б хто поставив кози, ось. Такий лід е, через скільки? П'ять чи ні, на наступний понеділок чи п'ятниця, не знаю. Понеділок чи п'ятниця вже буде перше число. Ні, в суботу взагалі то буде. Ось, перше число. І перше число ще недалеко. Сьогодні двадцять третє. Да. Це. І геть який лід. Або геть зимою, ото геть не було льда, то всі знають. Зараз ще й сніг і такі морози сильні, як лютий. Обично лютий такий теплий. І да, вже може на балансіра на полову. Можливо. Чи ні, не знаю. Ну, якщо клюну, покажу. Друзі, йдемо. Подивимося. Чи йдемо до комиша, подивимося, кстати, в мостик був. Я бачу, хто то така, тут ковзанка. Во ковзанка, во ковзанка. Взяв я сокирку. Фух. Ось тут санями ганяв. Ось так геть комиш зрізає. Там, там теж геть зрізали комиш. Ага, все геть випущено.
О, мага, ще одна пішла. <laughs> Скучно. Риба не клює. Ну, ще йдемо тако. Наробимо лунок, то будемо ходити. Будемо ходити. Вже. До речі, на щуку запрет, але кози, кози все одно стоять. Вже з п'ятнадцятого по тридцять перше березня, з п'ятнадцятого січня по тридцять перше березня. Де запис? Ну, не знаю. Може, і ми підемо на спінінг половимо у куска лісною, де на пісочному. Ті лунки так важко довбати. Ой, пушу. Кора... О, цей, до речі. Хочу одну херню попробувати. М, Таку ловушку. Треба виходить дихати і запливає. Так, зараз йду попробую виробити. Да, тако в комишах і комишинами обгородити, щоб ніхто не, цей, не зайшов, не втопився. Не втопився. Не пролився і не намочився. Йду попробую зараз зробити. Коротше, ні, друзі, буду робити слідущу ролики. До речі, там сработка якась. Фу, нажарилися коло мене сіть. Певно, йду кудись. Так, таку, така робити десь. Туди піду. О. Туди піду, таку штуку зроблю. Ось, ну. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім пока.